Шлунок – це розширена частина травного каналу. Об'єм у дорослої людини близько двох літрів, може розтягуватися до десяти літрів. Він розміщується під діафрагмою. У шлунку виділяють такі частини, як вхідна частина, купол, тіло і вихідна частина. Між шлунком і дванадцятипалою кишкою є кільцевий шар м'язів, ворота або пілоричний сфінктер. Стінки шлунку складаються з оболонок. Зовнішня серозна оболонка складається із сполучної тканини, середня м'язова оболонка, вона складається з трьох шарів м'язів, повздовжній, коловий та косий, підслизова оболонка утворює складки і внутрішня слизова оболонка містить шлункові залози трьох типів – головні, обкладові і додаткові. У шлунку виробляється шлунковий сік. Він містить такі ферменти, як пепсин, який гідролізує білки на більш прості, ліпазу, яка впливає на жири молока, желатиназу, яка розщеплює білок желатин, хімозин, який діє на білок молока. Слиз, яка утворюється в шлунку, захищає стінки шлунку від дії соляної кислоти. Хлоридна кислота утворюється обкладовими залозами шлунку. Вона необхідна для того, щоб набрякали білки для полегшення їх гідролізу. Вона також сприяє перетворенню пепсиногенів на пепсин, створює оптимальні умови для дії ферменту пепсину, виконує захисну функцію, стимулює виділення слизової оболонки дванадцятипалої кишки. Таким чином, в шлунку відбувається хімічна обробка їжі, фізична обробка, перемішування та проштовхування їжі, всмоктування і знезаражування їжі. Основним процесом травлення у шлунку є первинне хімічне розщеплення складних білків. А зараз розглянемо регуляцію шлункового соковиділення. Залежно від причин, які викликають збудження, виділяють три типи шлункової секреції. Нервова викликається нервовим збудженням, яке надходить з центральної нервової системи до шлункових залоз і активує їх роботу. Виникає це збудження в результаті дії безумовного рефлексу, коли їжа подразнює рецептори ротової порожнини, або умовного подразника, коли ми нюхаємо, бачимо їжу. Також існує нейрогуморальна регуляція. Вона зумовлена механічним подразненням рецепторів стінки шлунку, що спричиняє виділенням гастрину, який посилює секрецію шлункових залоз. Гуморальна регуляція зумовлена хімічним впливом на залозистий апарат шлунку речовин, які всмоктуються в кров. Збуджують секрецію гастрин, прянощі, сіль та інші речовини, а гальмують секретин, жири та кислоти.